Тернопільський академічний обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка наступного тижня запрошує глядачів на перегляд таких вистав. У середу, третього травня, музична комедія Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Часи змінюються, а проблеми залишаються. Саме тому сатирична комедія Івана Карпенка-Карого увійшла до репертуару Тернопільського театру. Багатій Мартин Боруля одержимий ідеєю фікс отримати статус дворянина. Заради досягнення мети він готовий на все. Про трагічні й комічні ситуації, в які потрапляє Мартин і його сім'я на шляху до здобуття титулу, ви дізнаєтесь, переглянувши виставу. Режисер-постановник, народний артист України Олег Мосійчук. У четвер, четвертого травня, на сцені Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка покажуть виставу В'ячеслава Жили за мотивами Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок». Музична комедія увібрала в себе і святковість, і колорит, і всілякі бувальщини, що трапляються на ярмарку. Це перенесення в інший фантасмагоричний світ, сповнений шуму, народних пісень, запальних танців, незвичайних пригод і таємниць. Чого варта історія з червоною свиткою, чудосіями, химерами, циганами, ворожіннями. Сорочинський ярмарок – то весела історія кохання зі щасливим фіналом, сватанням та весіллям. У суботу, шостого травня, комедія Рея Куні «Занадто одружений таксист». Кохання на швидкості, дві дружини на годину. Видовище не для слабких нервів. Внаслідок нічної пригоди з неврівноваженою бабусею таксист Джон Сміт отримує черепно-мозгову травму, і тепер у нього там, здається, не усе гаразд. Двоїться чи що, дві квартири, два телефони та дві дружини. Як виплутається і чи виплутається Джон Сміт з цієї ситуації, тим паче, що справу ведуть два аж надто прискіпливих інспектори поліції. Режисер-постановник та музичне оформлення, заслужений артист України Микола Бажанов. У неділю, сьомого травня, лямурна комедія «Мадмуазель, негайно одягніться». Молодий художник Блез Дембріє, аби покінчити з безгрошів'ям, погоджується на авантюрний крок – одружитися на вигідній нареченій, щоб зробити кар'єру успішного художника. На це Блеза спонукає коханка, спокуслива Женев'єва. І, звісно, як і годиться в комедії, Блез не раз опиняється на межі провалу. Несподівані повороти сюжету, приховані інтриги і скрометний гумор у лямурній комедії «Мадмуазель, негайно одягніться». Режисер, музичне вирішення, сценографія та костюми, народний артист України Олег Мосійчук. У театрі нагадують, у разі тривоги діє сховище.